Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачний суп з квасолі, ребер та овочів. На олії підсмажимо одну цибулю. Додамо сто грамів селери, дві середні морквини та одну петрушку. Коли овочі підсмажаться, додамо два нарізані зубочки часнику. Потім додамо одну чайну ложку томатної пасти, одну чайну ложку копченої паприки, одну чайну ложку звичайної паприки, заллємо двома літрами води та додамо пів кілограма копчених ребер. Далі додамо триста грамів намоченої на ніч квасолі. Потім додамо два лаврові листочки, посолимо за смаком та варимо до готовності. Коли суп звариться, розділимо його на дві частини. Одну частину подрібнемо блендером та додамо другу частину. На кінець додамо трохи тим'яну, одну чайну ложку майорану, досолимо за смаком та додамо одну столову ложку оцту. Суп виходить дуже наваристий та дуже смачний. Щиро рекомендую спробувати. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!